А чого вона чого я не поставила сьогодні? Та не зазирай, відійди. <laughs> А ти тебе збісив? Та, та то всі мають бути босі. Я вже ходила. Ні, ну.
Огій! Так ніби тут щось твердого насипали. Затвердло, як з камінням. Ще й того дідька по воду послала, як пішов, так і пропав. Аби його там трафило по дорозі. О, а ти звідки тут сі з'явив? Вже за півднини хату найшов лайдаку.
А що ти це робиш? Кому ти ці пироги несеш? Хто їх їсти має?
Та як хто їх має їсти? Та я толоку закликала, овес треба жити, бо ти такий газда, що тобі нічого не в голові.
Боже. Так. Добре, що ти газдинь.
Все мушу сама робити.
Ну та й що? Багато кликало то тої толоки, що то має бути? Кілька має бути людей?
Е, та я багато кликала.
Та й буде хоч до десятеро?
Та кажу тобі, багато кликала. По сусідах ходила, по родині, та й десь так, як до восьмеро мало би бути.
Ну, ця баба рахує, каже, що багато, але ж до восьмеро має бути. Наш ти це це ліпиш? Йой.
Ну, а де ж ти стільки був? Я чекала, що ти води принесеш, а тебе нема, то й нема. Де тебе носить?
Я мав справи.
А то які ти справи мав?
А то вже мої справи, які в мене справи.
Та кажи, де був.
Я собі пішов в магазин, випив з хлопами пива, я відпочиваю.
А ти води приніс, бо як ні, то йди принеси. Та певно, то коли є води принести, головне пиво обжліганитись.
Що то чекай? А тобі нашу води, я так не розумію від рані.
Ти лапуху старий, ти не видиш, як твердо замісила без води? Та якби тут шутру насипано.
Все?
Йди води неси, бо тебе зараз тут шлях наглий трафить.
Та я на тобі женився, я не в службі наймався, ти то принц йде, то йди куди ти, ти стара. Фу.
Не йдеш?
Не йду, не йду.
Не йди. Я тобі твердих пирогів кидаю, будеш їсти, як ті пакети в кучі.
О. Як патета? Та я гірше від патет їм. Подивіться, люди, як я по... подавши, не годує мене. Хм, ну, патетом. Я гірше пса їм.
З пса толк є, гавкає хоч коло хати. А на тебе робила й так у ціле житті дякую ніколи від тебе не вчую. Я теж коло тебе не як писанка ходжу.
А тобі що бракує?
Схудла на ніц, думаю, як то сі поправити маю.
Поправитися? Та ти купець у двері сі не влазиш, де тобі ще поправитися?
Не маю апетиту, а борщ рідкий їсти не годно, бо потім ще на двір бігаю.
Ну та так, так, наїсти м'ясо з борщом мандибурки, а ти хлебчи тут ті пихлемки, та як псиско. Ой, люди, дивіться, видите? А вона, бідна, а, таблетки хоче пити, ще знає тебе поправитися. Вона ще мене і б'є, от вам сказав.
Ой, Господи, та хто тебе б'є, п'яку ти? Та менше додому п'яним треба приходити. То на тебе шафа впаде, то на тебе стіл перевернеться, то зашпотаєшся посеред хати.
О, п'яна.
Б'є вона мене, та навіть якби й била, було би за що. Люди добрі, і Бог святий все видить.
Та, Господи, я...
Тепер думаю, як я маю поправитись, певно, таблетки треба якісь пити.
Як я бідую! Як я бідую! Казав мені тату, дурню не женися, дівок повно, ти молодий, ходи ще. Та ні, мама, женися, сину, кілько будеш по руках ходити. Це така газдівська дитина, тато з мамою мають корови, воли, будеш газда на ціле село. Я би коні продав, та це сі лише, шкода худоби.
Жилося, жилося, ти брехуне, ти, та якби не я.
Ой, Боже.
Ти думаєш, я за тебе заміж хотіла?
То що пішла?
Бо дурна була.
А я тобі ціле життя говорю, що ти дурна, ти не віриш.
Та до мене дванадцять старостів було, дванадцять хлопців ходили, і були й телети, і корови, і бики, і газди були. Не вибрала такого дідька, як ти.
Боже, то як їх так було багато, то чого ти за них не пішла? Чого вони тебе не взяли?
А я я не взяли, може взяли, а ти не видів.
Боже. Та так, так, я знаю, яка ти дівка була, Боже, я таке любив файне, та як майська ружі. А це а, будяческу сі зробив.
Йой, йди вже геть з моїх очей, бо я тебе нині не виділа. Пропав би той день, як ми з тобою здибались.
Ой, дуже як тут будеш здибати? Йду, йду якісь серпила, от я б ти мала чим жити, бо ти така гниле, нічого не робиш.
Де робиш? А йди, йди не жвинди, йди не жвинди.
Я-я.
Слава Ісусу Христу, кумцю! Я йду з Коломиї, та й така злосна на вас. Думаю, повертаюся сварити.
Слава навіки Богу, кумонько, ну а чого ж ви такі люди? Що сі стало?
Та як це чого злосна? Ви у мене той рік зичили решету. Я цей рік змолотила, думала, буду крушити зерно. Я до решета, глиб, глиб, а решета нема. Що це за холера? Я що маю то зерно? Через пальці вірити чи що?
Яка одна та денька друга.
Тихенько, кумонько, не сваріться. Та я віддам вам нині те решето.
Та мені ж його вчора треба було, а нині мені вже нащо. Тримайте далі цілий рік, буде мені місце в комори займати. Але ще, кумо, за другим до вас я прийшла. Ви у мене зичили в зимі когута, ну то й де той когут?
Зичила, зичила, я вижу.
Та бігме, кумонько, казала та й зичила, але кумо, кого там нема.
Як нема? Ну як нема когута? То то такий когут був пізначальний, де сидів?
Та, та я пустила його в, в город попорпатися, а сусідка Параска його по льоху урвала, когут кегнів, кегнів та й здох.
Я, як здох? Родина моя нещаслива, що мені Бог за таку куму дав? Йой, що я ж тепер робити маю?
Кумонько, кумонько, тихенько, не сваріться, ходіть, поможете мені пироги ліпити. Зараз толока має прийти, схоче їсти. Ходіть, поможу, зараз вийду, най візьму точилку.
А видите, кумо, як я бідую, видите? Але слухайте, але слухайте що, а ви прийдете до мене нині на леваду, де я коні пасу.
Йой, вижу, куме, вижу. Ой, куме, прийде, обов'язково прийде, але ви лише щось там файненьке з собою прихопіть.
Ну, я прихоплю, лиш коби пироги.
Твою мать, ти що ти робиш?
Ой, кума, ви з такого намісили, що не... Що ні зліпити, ні зварити, ні з'їсти. Що це за коліно? Що це таке є?
Та де? Не було кому води принести, та й замісила, як уміла, та й що було. Старий, дай олію, най фасолі затолочу. Толока вже йде.
Дай їй ще олію, дай їй того. Наварила пирогів, то най люди їдять.
Та дике це скупе цей лайдак, як сам жерти, то аж за вухами тріщить, а як іншим, то шкодує.
Йой, люди кишку роблять, най масло їдять. Дай їй того. А не вже вже не треба.
Ой, кумцю, давайте скорше дорихтовуйте, бо толока вже йде.
Вже, вже.
Куме, лийте вино, бо вже нема коли.
Іде, йде скоро, нічого. Іде, йде.
Широкою козаки йдуть.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу святому.
Принесла вам останнього снопа в цьому році.
Дякую.
Вже скінчили обжинки, та й було би добре, якби ви нас файно приймили.
Дякую файно. Дякую файно, що принесли цього снопа. Присідайте, присідайте. Та припрошуйте, кому, що ви так?
Ой, присідайте,
Люденько дорогенькі, чого ви стоїте?
А де, слава Богу, вже жнива всі скінчили. Та й добре, що погода дала файний врожай зібрати. Та й зерно цього року таке файне.
Так, цього року зерно файне.
Йой, та я така газдиня цього року, що нема мені ради.
Та, ти. Так, так.
Та, та ти моцна газдиня. Нема ціни тобі в базарний день.
Так, так, це така. Ну ти яка ти газденька, розказуй.
У мене цей рік все сорт чері. Помідори чері, мандибурка чері, кабачки чері.
Газдиня страшна цей рік.
Йой, де, та ви цього року десь відпочивали, чи ще маєте десь їхати? Зеленого моря вже й встигла й приїхати.
Давай, давай, не говориш, так, так.
Та й була на кухолянці по цілій днині, а заробила радикуліт,
А, потім ти бабу.
Ой,
а грижі, як черваки на дошці.
а ти, мені мій чоловік каже, роби та й роби, бо ти є жінка. А я йому кажу, а ти що бик, та й так і що зроби.
А моя так само каже.
О, а в мене кум ну такий роботящий, а вино, ну найліпше вміє наливати.
А я?
А їсти сьогодні давати будете?
А наливати будете чи ні?
Та як не будемо, будемо їсти давати, наливати. Та ви прийшли, то як це вас?
Старий, давай, бери.
То ти роби, що воно стало, грій за собою. Наливай до того пироги.
Їжте, їжте, пийте. Пригощайтеся, будьте.
Тоді налиємо всім.
Йой, які файні пиріжета, а один в один, а з муки білої. А такі файні, а то, певно, якась рецептура файна. А хто такі пиріжета варив?
А це моя жіночка дорогенька ліпила і місила.
Такого ж намісила, що навіть докупи зліпити не мож було.
Так, так, так.
Ой, та ви така газдиня, як Ганька Мандзюкова.
А що?
А що, а що Ганька Мандзюкова? Що вже було?
Та як що? Та горіла в неї стодола, та подзвонила в пожарну.
А біда.
А в пожарні якийсь день народження справляли.
І що?
Та й кажуть, за три дні приїдемо. А та далі тих три дні вогонь тримала би мали що гасити.
А дивись, та добре, що мало що туди підкидати, аби воно аж три дні горіло.
А, газдиніса.
Йой, газду, та розкажіть якісь небилиці, ви того досить знаєте.
Та хіба вам за бика розкажу, молодички? То колись і будували, ліси виписували. Та й той, що виписував у ліс, трохи заїкався. І той, що прийшов виписувати, так і заїкався. Та й каже, а, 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 слава Ісусу Христу, а, а, випи, випишіть мені лісу. А той каже, а, а, а ви що м- мене перекривлюєте? А він каже, а я так, так, так говорю.
А той сі питає, а у вас в- в- вроджене чи, чи на, на, набуте? А той каже, що у пилорамі, каже, на, на, набуте. М- Мама, мама купила корову і п- п- поїхала у Італію. А нас з татом лишила на, на газівстві. А ми не, не вміли доїти. Та й стали. А приїхав ветлікар та й каже, хо-хо-хо, хлопці, то, то, то не корова, то, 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 то бик. М, Тато, тато зразу вмерли, а, а, а я за- за- зачав всі заїкати.
Йой, так і насміялися, та ще би й сиділи, лиш то, що купа роботи коло хати, та й треба йти додому.
Ой, бо, не знав, що маю доробити, ніби гостині страшні. Що я маю до роботи? А та ти то.
Файно дякую, що приймили, що пригостили, але треба йти додому.
Файно дякуємо, що ви прийшли. На рік ще вас чекаємо. Бувайте здорові. Файно вам до роботи. Ви не були гнилкувати, як моя жінка.
Де, Андрію, забирай. Прибирай.
Ой, наступала та чорна хмара, стала ж накривати. Ой, там.